Хайоу, друзі, усім привіт, з вами як завжди cleyrey, вітаю на новому відео з GeoGuessr. Сьогодні позвав Даніеля Одеса, і ми граємо в командні рейтингові дуелі. Привіт, Одес. Одес.
Здоров, здоров, здоров всім.
Фух. Ну що, плюс мораль, підіймаємо тисячу триста рейтингу, бо наразі ми вилітаємо з чемпіона. А, Чехія, Словаччина, так?
Е, а, блін, думаєш?
Дирка, дирка велика якась, не?
Я думав на південь Німеччини, якщо чесно.
Ну, може бути. А я в Чехію піду. Ну, типу, цей guardrail.
Просто, ну, B-type guardrail, але в який самий? Ага, о- ось цей, типу.
Ну да, я, я, я одразу і сказав про це, але я не був певний, так впевнено пішов в Німеччину просто.
Да уж, ладно.
Але нічого, давай, давай. Lock in, bro, lock in. Аргентинка.
Ла-Пампа якась? Щось піска багато.
Це може бути Формоса знову.
М,
Спокійно може бути. Ні, типа Ла Пампа, ні, забий, це не там, я тобі гарантую. Якщо це там, то я дебік якийсь.
Окей, Кордоба тоді якась. Тоді Кордоба якась. Ну, не знаю, мені не віддає північ, якщо чесно. Але я, як завжди, зі своїм вайбом помиляюсь. Ну, да.
Clay fucking Ray. Йоу. Мотивація повинна бути завжди, братанчик. Не втрачай надії. Зараз будемо їх жорстко, німців, туди-сюди тягати.
М,
Е, що це? Мекс, так?
да.
Е, типу, тут щось? А може якесь Хідальго чи Пуебло, що скажеш? Пуебло, так?
Ну, от Пуебло дуже подобається поруч з вулканом якимось.
Добре. Блін, зараз хтось з них піде в Хідальго, і це буде Хідальго, і мене попа взірветься.
Ні, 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 не буде. Гарантую, що не буде.
Це добре. Швепс, зв'яжіться зі мною, будь ласка. Clay twenty-five K Ray. Easy win. Easy win, guys. Let's go.
Хм. Окей, цікава катка.
Швидка, типу, неочікувано, що ми так легко когось переможемо. І, типу, локи нормальні ще були. Не якісь хаші дебільні, як зазвичай, знаєш. Типу, в цілому можна вгадувати.
Да-да-да. Так. Це ще не М P Z.
Ні, ну Н P Z порядочно, тільки, щоб гарні локи були, а не якась. Киргизстан, правильно?
Однозначно.
Що, куди ми йдемо? Ну, я тоді.
Я десь тут буду.
Да, давай просто.
Чолпон.
Угу, угу. Ну, логічно, я, я не бачу сенсу щось згадувати. Типу, країна не така уж велика. А сніг там будь-де, мені здається, є.
Ну, якби ж ми ще хоч щось знали про цю країну, було б що вгадувати.
Ха-ха-ха. Ага. Нормально.
Ну от.
А! Інший в Челябі взагалі. Цікаво.
М, це дійсно цікаво.
Це дуже дивно, я б сказав.
Що це Британія?
Британія? Британія. Може бути Ірландія, звісно, але більше на Британію схоже.
Чом на якусь північну Англію.
Угу. Ну ні, я, я також, я буду тут Бірмінгем десь хеджити.
Окей.
Мені подобається дуже. Nice.
Да, хорош, найс.
Nice. Супер-пупер. Нічого, прям зараз такий заряд бодрості та енергії, що ми переможемо навіть блінки. Е, знизу, так? Сенегальчик. Так, друзі, вибачте, якщо я не пояснюю вам, ну, типу, я не можу завжди пояснювати, мені хочеться покайфувати.
М.
Але от такий стовп французький зустрічається в французьких колоніях, наприклад, Сенегалі. І це буде або під Гамбією, або там, де десь, десь високо.
Да, да.
Дійсно, під Гамбією. Тож, просто кайфуйте від того, як ми вгадуємо. <laughs> Дякую. Якщо є якісь зауваження, обов'язково пишіть. Навіть Адис може вам відповісти. Звертайтесь до Адиса. <laughs> Усі жалоби пишіть Адису.
Угу.
<laughs> Він відповість. Що, Switzerland?
Е, Ні, я думав на Італію або Австрію.
Австрія? Італія? Ну, погнали. Ну, Італія, до речі, пасує. Бользано as well.
Да-да-да, ось цей район.
Добре. Добре, так. Тому я не піду, напевно, в Австрію, я піду от сюди, в Італію. Тому що ти там хеджиш Австрію. Якщо це буде Австрія, то ти будеш досить близько, мені нема сенсу. Якщо ми будемо в цій стороні Італії, то це буде жопа.
Так, чимось схоже на Австрію, але все ж таки ось цей знак з чорним задніком. Ну так.
Угу. Цікаво, що воно на кордоні Австрії з Італією, але не в Італії.
Угу.
Добре, ні, ну поки що нормальні локи, мені подобається Rainbow. Дякую. Штати південні.
Флорида якась може?
Флорида або навіть South Carolina, десь тут на березі. Чи Джорджія, умовно. Але Флорида на півночі, ти думаєш, мені здається, може бути південніше.
Я буду на півночі Флориди.
Обережно цим. Nice.
Да, добре, що трохи спустився.
<clears throat> Спускатися ми любимо, якщо що.
Угу. А, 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 Ботсвана, хочеш сказати?
Ну да, Ботсвана.
Ніби вон. А, синій, синій вказівничок, там то дійсно. Ну, типу, Габорон, що ще. Правильно.
Якісь рандомні тут камінці, дійсно.
Ну, типу, я, я просто не вірю, що це щось окрім Габорону буде зараз. Це просто неможливо.
Да. По знаку точно Ботсвана.
Угу. Блін, це був другий варіант, якщо чесно, але я не очікував, що там воно буде так виглядати.
Ого.
Я хотів туди піти, там також. Добре, добре, тупо, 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 лучше, краще хеджитись.
Сербія.
А, а Сербія, так, Сербія, Сербія, let's go. Ну, щось центральне. Мало би бути.
Ну, буквально центрально.
Ну да, реально центральне, типу. Не бачу сенсу йти кудись вниз чи вверх. Сопот, як в Польщі, цікаво. Ну, типу, от чел, куди пішов на північ, там абсолютно так не виглядає. Там просто буквально Угорщина виглядає так само.
Е, так, стоп, знаємо дорога. А ну.
Типу, ось ця, ні?
Я думав на цю.
Ну, щось, щось тут, полюбе. Ну, добре.
Ну да, от або тридцять перша, може тридцять дев'ята.
Ну, це ну, буквально пустеля, тобто це не буде північ, це дійсно центральна частина Омену.
По-моєму, дійсно тридцять дев'ята. Зараз перевіримо.
Ага.
М, Взагалі рандомна біла.
Тобто ось ці кущі, да, ці кущі просто, напевно, на берегу ростуть. Ну, логічно, в принципі. Логічно. Опа, малей, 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 малей.
Ну, Mainland, я думаю.
Ну да, виглядає як mainland. Це все баг точно не може бути. Ну, типу, щось повище. Будь в Джохорі дійсно, я сюди піду. <clears throat> Напевно, це все ж таки Джохори, це, а можливо, Паханг і десь тут зараз буду. Щось таке. Ну я не вірю, що це не mainland. Не вірю. Ні.
Окей.
Ну, Паханг, добре. <laughs> Тільки центр самісінький.
Да.
Не подобається мені, що вони потрохи відкусують, нам треба їх присікати в один момент. А...
А, Реюніон?
Ну, виходить, що так. Як я вже казав, цей стовп має або Франція, або колонія.
Да. Дійсно, Реюніон.
Слухай, де, де там плоско? Типу, ось ця частина? Чи соус?
У нас на схід гора.
Ну, дивно, дивно. Ну і, звісно, один просто в центр клікає, а інший бляха на Канарах.
А, і в центрі.
У мене немає слів. Канари, які в житті так би не виглядали. Е, Балти. Балти.
Да, я думав на Литву якусь.
Литву чи Латвія, погоджуюсь. Let's go, bro. Я думаю, вони зараз відлетять, якщо чесно. Хоча оцей стовп, ну він реально якийсь радянський, он попереду.
Угу. Да, Естонія навряд чи. Ага.
Тин-дин-дин-дин-дин, тин-дин-дин-дин-дин. Ну добре, цих ми маємо вже перемагати, правильно?
Я сподіваюсь. Штати якісь?
Ну, вірно, напевно, Штати, дійсно.
Мічиган.
Ні, це не Мічиган. Це щось плюс-мінус південне або тут. Ну, типу, якийсь Теннессі може бути. Я б нібито бачу. Ну так, ні, рослинність взагалі не північна. І ґрунт. Якщо це північ, то я просто бовдур, але я впевнений в цьому, що це не північ. Офігеть.
Ага.
Ну, типу, подивіться на наших супротивників. Я кажу, що це пів- більш південна частина, а вони взагалі не розуміють. Вони на іншому континенті. І потім вони перемагають нас, і в мене просто жопа з такого згорає. Ну як таке можливо? Ну, Перу, так?
Да, Перу.
Північніше піду. Тут він ближчий. Пу-пу-пу-пум. Добре. Що це? Belgium?
Франція, Нідерланди.
Данмарк.
Я не знаю, чому мені Belgium подобається. Belgium.
Мені тяжко сказати. Нідерланди, мабуть, піду.
Давай. Не треба тут думати. Зараз вони підуть в якусь рандомну херню і будуть ближче за нас. Тупо чекай. Хе. Просто бороздень повно.
Блін, все ж таки Франція. Ну, окей.
Ну, типу, Німеччина взагалі не мала сенс. Тим паче, куди він пішов. Денмарк я взагалі мовчу, так не виглядає. Але skill issue не вгадуємо. Ам...
Що це, Таїланд?
Ні, розмітка ніби не та. Це може бути ж. Підожди, чи Таїланд може.
Ну, я не знаю, мені тільки на Таїланд схоже. Ні на що більше.
Бангладеш?
М,
Шрі-Ланка.
м, Ну, в теорії.
Бангладеш, Шрі-Ланка. Бангладеш, Шрі-Ланка. Блін. І от зараз реально сиджу, думаю, що з цього буде. Це важко.
Так, ну ліва сторонка, правильно?
Ну, нібито. Nice. Чел в Камбоджі.
Да.
Але розмітка якась дивнувата, ні? Типу, я дуже сумнівався в тому, що це Таїланд.
М, Ну, вайб такий просто.
Туреччина.
Ну, да, да, має бути.
Це якась центральна Анатолія, я не знаю. Ну, вони, до речі, можуть не викупити, що це Туреччина зараз.
Окей, я в неї піду.
Стоп, он є.
Стоп, шеврон також.
Там дур написано на тому шевроні одразу видно. Три букви. Skill issue? Чуваки в Румунії, бляха на дев'ятсот з нас. Я не знаю, що сказати.
Ну,
Що це? Гуам, Маріана, American Samoa?
правильно.
Чел у нас знає усі рандомні острови. Геній.
Random Islands Enjoyer. Десь тут я хз.
Ну да. До речі, отут зараз вони відлетять, я вам гарантую. Такого вони не знають. Це вулканічний острів, правильно?
Угу. Звісно.
Щось там тип хеджив, не зрозуміло, що правда.
А що він плаває тут? Він навіть не знає, де це. Я не знаю, що це таке. Добре. Готовий?
Е, а що це таке?
Я не знаю.
Хорватія?
Ні, ніби Іспанія.
М, Франція, може?
Не схоже.
Ріно якраз.
Не схоже. Хоча номери з двох сторон. Синє. Це може бути Франція, тільки куди?
Або реально Іспанія.
Ну, типу, мені подобається район Піренеї, типу. Або дійсно Франція так само отут, от, знаєш. Ну, іншого варіанту нема.
М.
Типу, я, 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 реально, якщо це не Піренеї, район Піренеї, то я.
Да, дійсно, окей. Кордон.
Кордон, уявіть локу. Тупо кордон.
Да, от я тому і не люблю той регіон, він якось виглядає байтово.
А це що за пасажири такі?
О.
Це Волтер Вайт? Банан?
О, ен ем, ен ем.
Це ен ем зараз буде розрив. Ам. А, так.
М,
Колорадо Орегон? п'ятдесят на п'ятдесят?
По-моєму, більше Орегон.
Погоджуюсь.
Ну, але можу спробувати Колорадо.
Давай, давай, давай. Лефті Рофл, привіт тобі, друже. У нас є суперовий товариш в Колорадо, якого ми обожнюємо.
Да.
Який п'є пиво двадцять чотири на сім. Кайфовий мужик.
Там гора якась схожа на вулкан.
Непогано. Добре, зараз, зараз все буде.
Да, найс.
Типу, ми дуже гарно граємо, ми дуже гарно вгадуємо, ми розуміємо регіон, але бляха, один якийсь дебільний раунд, який ми не знаємо, все. Перемоги не буде, друзі.
Еквадор.
Еквік, точно? Точно не Мексика? Ні, ні, Еквадор.
М, Ну, наступи не підходять.
Да, да, бачу, бачу, Еквадор. Я думаю, це район Кіто може бути. Чи Квіто, Кіто завжди називав.
По-моєму, воно Кіто і читається.
Угу, хтось просто казав Квіто, і я такий, що, що, яким чином? Nice.
Да, найс.
Keep going, guys.
Цікаво, камбас чувака з Монтенегро, і що це за прапор Єгипту, ні?
Угу.
О, класна лока, до речі, зараз. А...
Словенія?
Може бути, воно якось дуже тепло виглядає. Або Чехія, до речі, мені так само подобається. Давай, погнали, швидесенько.
Да, я коли в таких локах, то не люблю довго думати. Типу, я просто не знаю, що тут аналізувати.
Блін, ялинки якісь.
Просто ліс.
Да, ялинки теплі і чорне каміння мені щось не подобається. Да.
Ну, найс. Хорватія, окей.
Дійсно, да. Дійсно теплі ялинки. Угу.
Блін, чому це знайомо якось виглядає? Жовтий guardrail, жовта розмітка. Ізраїль якийсь?
Ну це. Та що це за місто Єрусалим тоді що?
М,
Норс-Вест у нас місто.
Ну, має сенс.
Хм. Ну, це ж окрім Ізраїлю нічого не може бути, правильно? Типу, ну, не виглядає нічого так з такою розміткою.
Я не знаю, щось мені тут дуже не подобається.
Мені так само, але я не можу зрозуміти, що саме. Може, це просто вище Хайфа якась, я не знаю, ну це не Хайфа.
По-моєму, дійсно. Ну, я можу спробувати Палестину. Да, все ж таки Греція.
Окей, передніх немає.
М, Не знаю, це просто на Техас якийсь схоже. Але там є передні.
Сніг.
Ні, ну окей, може щось повище, типу Канзас. Канзас, Небраска.
Це не може бути просто Саскачеван умовний.
Може бути, до речі.
Просто воно таке все байтове, я не знаю. Це просто великі рівнини, а де саме?
Так. Дійсно там. Я взагалі забув про Канаду, якщо чесно.